Так, зараз представляємо вам роторну електробритву VGR V-310. Популярний варіант. І трішечки поговоримо, що таке роторна електробритва. Так? Ну, одразу скажу, це побутова річ, тобто воно не підходить там для професійних цілей. А це чисто для дому, для того, щоб голитися. Тут йдуть голівки, вони бувають різної довжини, різного діаметру, різного типу. Ну, але ми звикли зазвичай це 3. Тобто оптимально вважається розмір 3, якщо для голови тут і 5 може бути голівок. Вони рухаються, вони плавні і повторюють контур обличчя. Тобто такий тип зручно використовувати для гоління як щоденного, так і можна раз для тижневого гоління. І різниця між шейвером тим, що шейвер може голити тільки щетину. Все. Тобто щетина – це волосяний покров до 2 мм, грубий, це тобто зрізане волосся, яке починає знову відростати. Тобто це шейвер це і для професійних цілей, і для дому, і він бере тільки щетину. Роторна – це звичайне гоління, яке може взяти навіть на руках, на тілі. Це може бути там щоденне гоління, тижневе. Але якщо ми порівнюємо з шейвером, ну шейвер, звичайно, він бере і чистіше, і швидше, але роторної треба довше трішечки, тобто неї прямо треба шліфувати отак. Але перевага в тому, що справді роторна може взяти і м'яке волосся, і грубе волосся, і трішечки більше, ніж 2 мм. Ось такий варіант, це водонепроникний корпус, металевий. Тобто, можливо, хто користувався, хоче оновити, то вам буде ось такий варіант в нагоді. Металевий корпус, зручно тримати в руках, ось така форма. Що важливо, що тут прорезинена заглушка і тут вхід USB Type-C під цією заглушкою. Тому можна спокійно промивати. Ось, будь ласка, тут Type-C. Можна спокійно промивати і не хвилювати, що буде десь волога попадати. Зручно відсік відкривається, кнопку нажали, будь ласка. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, показує додаткові датчики, що потрібно очистити. Зручна, класна річ. Будете задоволені. Працює 180 хвилин від акумулятора. Заряджається він від Type-C, універсальний вхід, зарядка до 2 годин. Вхід USB Type-C і IPX7 вологозахист. Сучасний металевий корпус. Дуже-дуже класний може бути, до речі, на свята і подарунок, і для власного використання, а в комплекті ще й мішечок фірмовий поклали для зберігання. Тому рекомендую, в нас часто замовляють. Ціна 1199 гривень.